Привіт! Ми сьогодні поговоримо з людиною, яка насправді не потребує аж такого представлення, адже такі фільми, як «Кіборги», «Хайтарма», «Повернення додому», «Додому» – це все ті картини, де ви бачили його як актора або режисера, або і як актора, і як режисера. Сьогодні ми будемо говорити з Ахтемом Сеітаблаєвим. Я вас вітаю. Селям алейкум.
Алейкум салям.
Буду звертатися до вас, Ахтем Ага, адже так би до вас зверталися в нашому і вашому рідному Криму. Отже, Ахтем Ага, насправді хочу зупинитися на прізвищі вашому. Сеітаблаєв, насправді в кримських татар дуже часто є закінчення ова, ов, єв, там, Мамутов, Халапов. У вас теж Сеітаблаєв. Я знаю, що, точніше, я чула, що ці закінчення вже приписувала радянська влада, коли робила переписи, робила документи, але насправді в кримців є традиція, що це родове ім'я. У вас родове ім'я яке вашого роду? Сеїд?
Сеїд Абла.
Сеїд Абла. Чи ви хочете змінити прізвище і позбутися закінчення? Чи це важливо для вас?
Ну так, звичайно, тому що це, ви абсолютно праві, це радянський наратив і радянське введення бюрократії. Ці закінчення на єв, ов, з одного боку, ну, все моє дитинство підказували мені свій, не свій, ну, в тому сенсі, що можна було зрозуміти, чи киримли людина, або кримський татарин, чи ні. А взагалі-то так, родове ім'я в моєму випадку це через дефіс Сеїд Абла. Тобто Ахтем, син Шевкета, Шевкет-Огла, і приналежність до роду Сеїд Абла. Тобто Ахтем Шевкет-Оглу Сеїд Абла.
Ну, це вже дуже автентично і красиво звучить. Мені навіть здається, значно красивіше, ніж просто Сеітаблаєв. Про термінологію тут теж варто поговорити, тому що далі ми будемо часто використовувати це слово, і ви говорите «киримли» або «кримці». Мені не подобаються кримські татари, тому що якщо вони кримські татари, отже вони звідки? З Татарстану, якимось чином опинилися в Криму, а що вони там роблять? Дуже багато питань виникає. Якої ви думки про це? Тому що я знаю, що це питання є дискусійним навіть серед кримців.
Так, це абсолютно правда, воно є дискусійним. Ну, я особисто все ж таки прихильник той нашої стародавньої і першої Саму назву, а саме киримли, кримці, якщо перекладати українською.
Коли ми говоримо кримці або киримли, ми розуміємо, що це є корінний народ саме цього півострова, цієї території. Вони ні звідки не прийшли, не прибігли, чарівним чином там не опинилися. Це величезна традиція, це культура. І коли ми говоримо кримські татари, то ми все ж таки трошечки певну підміну понять можемо відчути.
Татарами, ну, здебільшого почали називати, як свідчать і історики наші, і, власне, іноземні, за часи Екатерини II, коли відбулася перша анексія Криму і саме велика депортація кримських татар зі своєї батьківщини. Ось, ну, це ж, власне, теж продовження того самого наративу. Хто? Татари. Так, загалом башкирські татари, казанські татари, уфімські татари, кримські татари. Всі ті, хто, типу, не з русского міра, всі татари.
Я зараз хочу перенестися у Крим, у той жахливий лютневий день, який ви описували неодноразово в різних інтерв'ю, коли оповідали те, як відбувалася ця анексія, як ви цей день пам'ятаєте, що ви вийшли, ви були один на вулиці і запитали у міліціонера, який був поруч, а що відбувається, він вам відповів, що скоро дізнаєтесь. І от ви кажете, що тоді вас огорнуло відчуття безпорадності, тому що ти не розумієш, куди бігти, що робити, діти, тікати, чи взагалі що відбувається. Мені здається, що ця безпорадність, вона зумовлена певною мірою оцим ефектом несподіванки, що ти цього не чекав. Можливо, десь підозрював, але не чекав. 24 числа, 24 лютого у вас знову було це відчуття безпорадності?
Ну, аж такого не було, хоча треба сказати, що, можливо, на моєму прикладі можна сказати, що люди нічому не навчаються. Тому що 23 лютого був дуже насичений день. В Кримському домі ми проводили роковини з дня загибелі, а точніше вбивства Номана Челебіджихана, одного із видатних діячів нашого народу початку ХХ століття, якого вбили більшовицькі матроси. Ось. І саме 23 лютого ми разом з командою презентували такий розвернутий трейлер моєї нової стрічки «Мирний 21» про захист Луганського прикордонного загону у 2014 році. Тобто насичений був день, я прокинувся доволі поздно, 24-го. Ну, звичайно, я знаходився так само в цьому інформаційному просторі, так само слідкував, так само хвилювався за тим, що відбувається, але все ж таки не міг повірити, що це відбудеться. Але це відбулося. Ось, ну і в 24 лютого 22 року все ж таки мій фізичний стан, дякувати Всевишньому, ну, набагато краще, ніж був в 2014 році, тому що тоді я знову вчився ходити.
Ви проходили реабілітацію.
Так.
Зараз, коли, власне, відбулося повномасштабне вторгнення, у вас не стояло питань, що робити, ви одразу вступили до лав ТРО.
Ну, треба сказати, що 24 лютого було присвячено тому, щоб зібрати себе докупи. Ось, зрозуміти, що там твої діти і близькі тобі люди, які мають бути в безпеці, вони в безпеці. Ось, а 25-го так, зранку ми вже з моїм колегою і другом Олексієм Тритенко поїхали шукати по Києву, <laughs> де можна записатися. Скрізь нас проганяли і казали, все, йдіть звідси. <laughs> Було величезний натовп, скрізь зброї немає, хлопці, ідіть додому, ми покличемо. Ось допоки не знайшли теж свого земляка з Криму, Сергія Костинського. А він якраз стояв в черзі, щоб записатися до 206-го батальйону. Ми поїхали туди, на Лаврську. Так, дійсно, да, встали в чергу. За 2 години приблизно отримали на руки зброю, і ще через приблизно 2 години вже там біля 10-ї вечора були в лісі під Гостомелем.
Ви зазначили про свою картину «Мирний 21». Коли її побачить український глядач, чи це можливе зараз?
Ну, взагалі-то прем'єра мала відбутися в цьому році, 30 квітня, до Дня українського прикордонника. Але Путін завадив. І ну, майже всі інституції, які працюють на території, ну, скажімо так, культурного ландшафту, і в тому числі і Держкіно, як і державне підприємство «Кримський дім», який я очолюю, всі ці передбачені бюджетом кошти на, власне, діяльність цих інституцій були передані на потреби ЗСУ. І в тому числі от ця фінальна частина, яку потребував фільм задля виконання постпродакшена, так само були передані, і тому ми зараз знаходимося в стадії доробки фільму. Там трохи залишилось комп'ютерної графіки, зараз от доводиться звук, тільки позавчора проходили весь фільм. Тобто сподіваюся, що все ж таки 14 жовтня ми прийняли таке рішення разом з дистриб'юторами, компанією Film VR Distribution і Кіноманію. Ось, що будемо намагатися все ж таки зробити реліз 14 жовтня цього року. Цей день, ну, звичайно, всім відомий, це і Покрова, і день створення УПА, і день козацтва, і день захисника і захисниці. От, тому вважаємо, що наступна дата, де і з точки зору аналітики тих самих фільмів Distribution, жовтень місяць, один із тих місяців, коли, ну, найбільш, скажімо так, зручно виходити в прокат. Сподіваюсь, що і загальна обстановка, і на фронті, в першу чергу, буде такою, яка буде сприяти цьому.
Також у вас ще були плани дуже амбітні до повномасштабного вторгнення, зокрема, поставити лісову пісню Лесі Українки кримсько-татарською мовою.
Так.
І тут постає питання, воно дещо провокаційне, але я наважуся на нього. Я свідома того, і ви теж, що в Україні багато людей, які жодного разу не були в Криму і навіть серед своїх знайомих не мають кримців, не мають киримли. Чому ці люди мають піти на цю виставу? Або чому ця вистава їх може зацікавити?
Коли починаєш розмірковувати про те, а що саме написала Леся Українка, коли починаєш ставити питання там своїм студентам, ви читали лісову пісню? Це жах, але це правда. 9 із 10 кажуть приблизно одне і те саме. Так, ми проходили, але
У школі, це шкільна програма, так.
так, шкільна програма. Запитуєш, так що ви пам'ятаєте з цього твору? Ну, там була мавка, є мавка, і до неї якось там плохо ставились Лукаш, його мама.
Ще якийсь хлопець, напевно, так скажуть. Так.
Да. І потім розумієш, що те, що українські актори можуть зіграти кримськотатарською мовою, те, що майбутній глядач побачить в цій виставі багато такого, про що, можливо, і, скоріш за все, він не здогадується, наприклад, про те, що як багато переплетень в культурі киримли, українців і скандинавів. Я кажу про те, що ми здебільшого, маючи перед собою кимось багато років тому такий, ну, стандарт, да, постановки лісової пісні, просто самі собі закрили, ну, бажання і не тільки собі, а й нашим дітям, власне, взагалі прочитати цю драму феєрію і зрозуміти, що, ну, це просто величезна ойкумена, в якої переплетаються три, як мінімум, культури, що те, що тобі вважалося абсолютним злом, навряд чи є таким.
Як люди будуть розуміти виставу, якщо вона кримсько-татарською мовою? Моїх однолітків киримли небагато, які знають кримсько-татарську, до слова.
Ми думали над цим питанням. Звичайно, ми і передбачали і переклад, ось, але потім відмовились від цього. Тому що, коли я побачив і переглядаю, і іноді зараз переглядаю репетиції, наприклад, сцен мати Лукаша і Лукаша, виконання народної артистки України Лариси Руснак і Царство Небесне Павла Лі, Я переконаний в тому, що для того, щоб відчути і зрозуміти, не обов'язково знати, що визначає кожне це слово. І тому, приступаючи до репетиції лісової пісні, ми дуже багато уваги приділяли і приділяємо, власне, пластичному рішенню. Як казав колись Анатолій Ефрос, що вистава – це певною мірою балет, тільки за словами. Ось. Потім ми передбачали, що в програмках, які будуть лежати на кожному стільці, будуть слова йти, як в тому вигляді, в якому ми друкували ролі для наших акторів. Тобто зліва український текст, справа кримськотатарський. Але в цих програмках були б тільки, ну, скажімо так, головні слова, яких може вистачити для спілкування. Наприклад, мама, ана, мама, sevgilim, коханий, sevem, кохання. Абсолютно переконаний в тому, що деяких слів, які створюють оцей каркас, да, стратегічний для розуміння того, в якому напрямку розвивається дія, або про що оцей великий діалог, достатньо. Я декілька разів це перевіряв на людях, які не знають кримськотатарської мови, які приходили на репетицію до нас і чули, як українські актори розмовляють кримськотатарською мовою. Переконався, що здебільшого все зрозуміло.
З 2017 року ви є директором Кримського дому. Для мене Кримський дім – це такий хаб, така платформа, яка дає можливість, власне, доторкнутися. Це такий Крим в столиці і можливість оцього знайомства і з культурою, і з людьми. Але постає питання, чому ми між собою починаємо знайомитись тільки зараз? Ми – це українці, українки і киримли. Тому що дуже багато, насправді, оцих зіткнень, де є багато нерозуміння релігії і навіть часто ворожих моментів, якихось нерозуміння традицій і усвідомлення, що, мовляв, ну це щось окреме, це щось далеко,
Нашу з вами історію писали не ми. Це ж так звано не є ніякою таємницею, що історію пишуть переможці. Ну, я би запропонував, наприклад, почати з книжок по історії, які і зараз існують.
де немає нормального взагалі опису історії Криму.
Так, так, так.
Це правда. Це кілька сторінок зазвичай.
І тоді у мене виникає питання. Тобто ми продовжуємо цей російський, імперський і радянський наратив, що киримли і українці одвічно вороги. А хтось знає про існування більше 100 років ханської України, А хтось замислюється над тим, чому слово, яке відоме сьогодні всьому світу, я маю на увазі Майдан, кримсько-татарське, і виникає доволі багато питань до нас самих, які сьогодні так вперто намагаються бути манкуртами і не розуміти, що незнання власної історії не звільняє від тебе від її наслідків. Як колись сказав Уільям Сараян, що якщо ти можеш не вивчати, ти можеш не цікавитись. Просто не дивуйся, коли до тебе, ну, кажучи мовою сьогодення, прилетить за твоє незнання. Тому, починаючи з самого дитинства, <clears throat> ну, я сподіваюся, ви ж не будете сперечатися з тим, що, <clears throat> перепрошую, що людина, власне, є результатом того культурного ландшафту або оточення, в якому вона народжується, зростає, отримує освіту і відбувається тим, хто...
Безумовно.
Дякую вам. Тому що я доволі багато років чомусь мав переконувати, в тому числі і топ-менеджерів деяких телеканалів, що не глядач створює контент, а контент створює глядача. Це вже доведено навіть медичними дослідженнями ще в 50-х роках.
З вами досі будуть сперечатися, якщо чесно.
Звичайно.
Але, Ахтем-ага, знаєте, я би не хотіла тут зараз... По-перше, я не знімаю жодним чином відповідальності з української сторони, з української влади, наприклад, яка від 1991 року, ну, якщо не ігнорувала Крим, то насправді не займалася тим, щоб вписувати його в цю загальну мапу, в загальну картину. Проте спільнота киримли теж є достатньо закритою насправді, і туди якось потрапити і вклинитись часом цілком важко, тому що це сприймається як щось, що може загрожувати оцій особливості, ось цій традиційності. Не потрібно далі далеко ходити, і навіть фільм «Додому», там ця тема теж є, що шлюб між українкою або українцем і киримли – це явище, яке не вітається серед киримли. Тобто я розумію, чим це продиктовано, це бажання закритися спільноту, зберегти себе, свої традиції і свою особистість, але разом із тим це нині шкодить. І сказати, що цього немає, я би не змогла.
Да, я такого не кажу. Але говорячи про це, я все ж таки запропонував би дивитися трішки ширше. Чому мені здалося тоді, коли до мене потрапив сценарій, і мене було запрошено на іншу, правда, роль спочатку. Ось, і чому я захотів грати саме Мустафу, тому що мені видається, що я знаю цих людей. Багато в чому ці стосунки нагадали і мої стосунки з моїм власним батьком. Вони не такі драматичні, як в цій стрічці. Але я розумію, що людина, яка навіть в своєму ДНК несе знання про те, що оточуючий тебе світ, твою родину, тих, хто тобі є дорогим, здебільшого намагається тебе знищити,
Що він є ворожий, да, що це небезпека.
у мене немає жодного іншого виходу, як будувати захисний мур. Але, на жаль, людина є людина. Будуючи цей захисний мур від ворожого світу, іноді не помічає, як будує його і всередині своєї родини. І ця стрічка для мене саме про це. Про це намагання зруйнувати цей мур між собою і своїми дітьми.
Я думаю, що це дуже чіткий опис, і всій нашій аудиторії, хто ще не дивився стрічку «Додому» Нарімана Алієва, я дуже раджу, тому що це справді робота, яка варта того. Але що би ми зараз змогли робити для того, аби змінювати цей стан речей? Я розумію, що ми говоримо про глибинні пласти психології. Насправді це те, чим має кожна людина всередині себе опікуватися. Але якщо ми говоримо про якусь централізовану політику, про те, що Україна єдина і ми свідомі того, що ми різні, але ми єдині. Як ви вважаєте, яким має бути ось ця, якою має бути ця співпраця, якою має бути цей діалог між киримли і Україною?
Відповідь з одного боку дуже проста, а з іншого надзвичайно складна. Шостий рік працюючи директором державного підприємства «Кримський дім», я з одного боку, на жаль, з іншого, на щастя, прийшов висновку, що я не хочу переконувати дорослих. Ні в чому ти їх не переконаєш. Тому що ми всі вже маємо своє стале уявлення про суть речей. Потрібно займатися стратегічно, да, це займе надзвичайно багато часу, але дітьми, нашими дітьми, посібниками з історії, фільмами, анімацією, власне, всім тим, от тим культурним ландшафтом, який, врешті-решт, нам дасть уявлення і реальне підтвердження того, що ми змінюємось. Ми змінюємось і п'ємо з джерела не тільки залишеного там радянським наративом, да, а користуємось джерелами з усього світу, і від того маємо, ну, більш, скажімо, об'єктивне розуміння і бачення того, хто живе поруч з тобою.
Ахтем ага, я категорично з вами погоджуюся щодо того, що ми маємо виховувати наші наступні покоління, але питання, наприклад, кримсько-татарської національно-територіальної автономії, воно в руках не наступного покоління. Бодай я хочу вірити, що це питання ми не принесемо нашим дітям і вони не ухвалюватимуть ці рішення. Натомість українці і українки зараз достатньо категоричні в цьому. І коли йдеться про саме національно-територіальну автономію, То починається: ой, ну а що ми дамо цю автономію, а потім вони захочуть, татари, взяти і взагалі абсолютно відокремитись, стати собі незалежними окремою державою.
Відпиляти навіть Крим.
Да, відпиляти Крим.
Відпиляти, да.
Ну то ми говоримо не про дітей, ми говоримо не про мультики. Що робити тут?
Не бачу іншого шляху, як поширювати знання з конкретними прикладами про те, що надання цілком справедливого бажання киримли мати в складі унітарної єдиної України свою національно-територіальну автономію, яка стане запобіжником виникнення будь-якого сепаратистського руху всередині, ну, точно Крима. Маємо поширити це знання. Це має стати певною мірою, в тому числі, стратегією української держави. Української держави, кажучи, я не відокремлюю себе. Я українець кримськотатарського походження. Я мусульманин, киримли, але це не заважає мені бути українцем. Це не заважає мені там, мати освіту, да, зберігаючи своє, але бути відкритому світу. Немає іншого шляху. Немає іншого шляху, як бороти страх, от цю терра інкогніту, незнання одне про одного, як займатися освітою. На жаль, вдовгу, да, це гра вдовгу, але немає іншого шляху.
Як ви гадаєте, ця повномасштабна війна, вона змінить ось ці акценти, і ми просунемось у цьому нашому намірі?
Певною мірою вона вже змінила, ця війна, починаючи з 2014 року. Я перед зйомками «Хайтарми» проводив, ну, такі власне соціологічне дослідження, <laughs> назвемо це так. А от тут на Хрещатику виходив і на телефон знімав, зупиняючи людей, і запитав: скажіть, будь ласка, ви знаєте щось про кримських татар? 8 з 10 людей, які відповідали на це питання, відповідали приблизно так. Ну да, там в Криму что-то вот, в общем, приехали, ну, там, типа, маленькие вот какие-то домики там строят, не понятно, то ли туалет, то ли чего там они строят, там землю захватывают. А, ну вот пахлава, там кукуруза,
Чебуреки.
чебуреки, да. А, кстати, чебуреки хорошие готовите. Да, і ти розумієш, що, ну, а хто в цьому винен? Ця людина, яка відповідає? Ну, можливо, певною мірою так, але чи мала вона можливість, як, наприклад, чи мали можливість українці в Миколаєві, Запоріжжі, в Херсоні, в Криму Вивчати українську мову, якщо ми знаємо, що в Криму з більше 600 середньоосвітніх шкіл було тільки дві українські, з українською мовою навчання. Приблизно 12 кримсько-татарською, а вся решта російською. Як людина може знати про кримських татар що-небудь інше, крім чебурек, пахлава і хочуть відпиляти Крим, а і ще ісламські терористичні угрупування готуються в горах Криму, хоча жодного підтвердження цьому так досі і не знайшли. І деякі журналісти, які працюють і зараз на телебаченні, були хедлайнерами цієї промоції. Ми потім з деякими з ними зустрічались там. Ось, і тому я зрозумів, що і моє бажання, і, ну, напевно, бажання великої частини мого народу прокричати про те, що ми є. Ми не якісь чертята з рожками, і ми не терористи. Взагалі-то іслам перекладається як покірність. І якщо сьогодні доволі часто в світових засобах масової інформації створюється наратив, коли слово «іслам» і тероризм дорівнюють одне одному, я вважаю це свідомим створенням ворога. Ми же не кажемо протестантський терорист, ми же не кажемо католицький терорист, ми ж не кажемо православний терорист. Чим іслам завинив в цьому? Тим, що люди, які себе називають мусульманами, а за сутністю своєю і за тими вчинками, які вони творять, навіть близько не стояли до ісламу, вони цим користуються.
Наостанок, що я вас встигну запитати, ви в одній зі своїх нещодавніх розмов, які можна знайти на Ютубі, сказали, що ця трагедія, маючи на увазі повномасштабну війну, наближає нас до себе. До чого вас ця повномасштабна війна в собі наблизила?
До позбавлення того, що є другорядним, і більш чітким розумінням того, заради чого варто жити.
Дякую дуже. Çoq sağ oluñız.